Вправа п'ятдесят вісім. Виконай дії. Ну що ж, стартуємо, дивимося. В першому завданні потрібно чотири одинадцятих додати три одинадцятих і відняти дві одинадцятих. Ну що ж, у нас знаменники однакові, то виконуємо ті самі дії з чисельниками. Записуємо, що це дорівнює. Отже, у чисельнику тоді записуємо чотири плюс три і мінус два, і все це буде одинадцятих частин. І це дорівнює. Ну що ж, чотири плюс три це сім, а мінус два це буде п'ять одинадцятих. Переходимо до другого завдання. чотири цілих дві п'ятих плюс чотири п'ятих. Ну що ж, записуємо тоді, що це дорівнює. Отже, чотири цілих у нас буде. І ще залишається тоді, знаменники у нас однакові, тоді два плюс чотири буде п'ятих. два плюс чотири п'ятих. І це дорівнює. Ну що ж, два плюс чотири це шість, то записуємо, що це буде чотири цілих шість п'ятих. Ну що ж, запишемо тоді шість п'ятих як п'ять п'ятих плюс одна п'ята, бо так ми можемо записати цей результат. п'ять п'ятих це одиниця. Тобто ми пишемо, що це можна записати чотири плюс, і ще раз шість п'ятих ми запишемо як п'ять плюс один п'ятих. І це дорівнює чотири плюс п'ять п'ятих і плюс одна п'ята. І це дорівнює. п'ять п'ятих це одиниця, то у нас вийде чотири плюс одиниця і плюс одна п'ята. Або вийде чотири плюс один, це вийде п'ять, і ще одна п'ята. Тобто у нас вийшло п'ять цілих одна п'ята. Можна було, звичайно, і коротше написати, але думаю, що так вам буде зрозуміліше, щоб пригадати. Третє завдання один мінус вісім тринадцятих. Ну що ж, одиницю ми запишемо як тринадцять тринадцятих. Тоді буде у нас тринадцять тринадцятих мінус вісім тринадцятих. І це дорівнює. Знаменники у нас однакові, тоді віднімаємо чисельники. У нас буде тоді тринадцять мінус вісім тринадцятих. І це дорівнює тринадцять мінус вісім, це буде п'ять тринадцятих. Є. Ну що ж, переходимо до останнього четвертого завдання. сім цілих дві сімнадцятих мінус п'ять цілих чотири сімнадцятих. Ну, цілі частини то ми можемо відняти, але від двох сімнадцятих відняти чотири сімнадцятих не зможемо. Тому давайте ми сім цілих дві сімнадцятих запишемо у такому вигляді. Записуємо, що це буде сім цілих. Можна записати як шість Так? І тут у нас одиницю, бо сім це шість плюс один, то ми запишемо плюс одиниця або сімнадцять сімнадцятих. Так? І плюс тут ще є дві сімнадцятих. І відняти записуємо п'ять цілих чотири сімнадцятих. п'ять цілих чотири сімнадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, це ми можемо записати як шість цілих. Тут у нас буде тоді сімнадцять плюс два в чисельнику. сімнадцятих. Мінус. Залишається п'ять цілих чотири сімнадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, сімнадцять плюс два це буде дев'ятнадцять сімнадцятих. То ми пишемо, що це дорівнює. Давайте я перенесу на наступний рядочок. Це дорівнює. Отже, записуємо тоді, вийде шість мінус шість цілих. Далі сімнадцять плюс два це дев'ятнадцять сімнадцятих мінус п'ять цілих чотири сімнадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, шість мінус п'ять це буде одна ціла. Знаменники у нас однакові. Віднімаємо чисельники, буде дев'ятнадцять мінус чотири сімнадцятих. І це дорівнює одна ціла, дев'ятнадцять мінус чотири, це буде п'ятнадцять сімнадцятих. Ну що ж, ось таке завдання на дії з мішаними числами та натуральними дробами. На цьому вправу завершено.